Вітаю! З вами Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо дихальну вправу квадратне дихання. Мета цієї вправи полягає в тому, що вона заспокоює, розслаблює та зменшує напругу. Однак у цієї вправи є противопоказання. Тому, якщо ви вагітні, або у вас є легеневі захворювання, або якісь інші медичні протипоказання, то, будь ласка, не затримуйте дихання і робіть вправу з турботою про себе. Тож, що ми будемо робити? Ми будемо вдихати через ніс на чотири, затримувати дихання на чотири секунди, потім видихати через рот на чотири секунди і знову затримувати дихання на чотири секунди. Давайте зробимо декілька таких кіл. Отож, почнемо. Вдих, пауза, видих, пауза, вдих, затримуємо дихання, видих, пауза. Робимо декілька підходів до відчуття стану заспокоєння та розслаблення.